Кинула кістку, бульйон наш вариться. Кому цікаво, скажу, як у нас у селі говорять на кістку. Костка. Це у нас такий акцент. Ми не замічаємо. Мабуть, цікаво. Всім доброго ранку. Сьогодні будемо варити красний борщ. Раз, раз, раз. Один, два, три, чотири. Сьогодні будемо варити червоний борщ. Кістка наша вариться. Тепер кидаємо картоплю. У мене виникла ідея сьогодні записати таке відео, як ми розмовляємо у нашому регіоні. Ми на картоплю кажемо картошка. Отже, кидаємо картоплю. Насікла капусти, нашинкувала капусти, кидаємо капусту. Взяла буряк, моркву, натерла на тертушці, на тертці. Взяла цибулю, взяла нож, тобто ніж, і покришила. Буряк, моркву і цибулю жаримо на сковорідці. Сковородці. Якось так. Поки наша зажарка жариться, я приготувала томатну пасту. У мене п'ятилітрова каструля, я взяла десь, мабуть, три ложки. Тепер що до цукру та солі. У нас говорять сахар і соль, цукор і сіль. Півтори столові ложки солі і десь дві з половиною ложки цукру. Тепер мої приправи. У мене скінчилась приправа хмелі сунелі. Трошечки залишилось. Значить, що я тут беру? Хмелі сунелі, один лавровий листочок хватить і трохи кину паприки копченої. Так, значить, у зажарку кидаємо пасту, у нашу каструлю з овочами та м'ясом кидаємо сіль та цукор. У мене залишилось ось тільки цибульки. Зі мною поділилася дуже гарна господиня. У неї, мабуть, золоті руки, тому що вона багато заморозила. Молодець. І мені тепер дуже гарно. Коли борщик наш майже звариться, будемо кидати зелень. Покажу вам я свою ще зажарочку. Я її притушую так дуже гарно. Бачите, яка вона така густенька. Як завжди, протрим, протерли.
Тепер кидаємо у наш борщик. Борщ борщем, але в мене на утро пюрешка, по-нашому товчка і отакі смаколики, яєчня із сосисками. Видно, що курки почали нестись. Думала вже нічого не знімати, але вирішила накришити огірка, тобто гурок. Це моє улюблене слово. Із цибулькою полила олійкою, і буде такий у нас салат, мабуть, до пюрешки із яєчнею. Ждемо борщика. Коли наш борщик уже майже готовий, то я кидаю ще сюди ложку кришеного чеснику. Нарешті. А взагалі, дівчата, смакуємо наш український борщ. Чомусь я думаю, як би ми не розмовляли, але залишаємося людьми, і все буде добре. Всім смачного! До зустрічі!